У нас є можливість приходити, збиратись разом, слухати Слово Боже, відчувати Його присутність. Це не завжди, знаєте, як залежить від нас, але від нас багато що залежить. <laughs> Бо все одно, все одно рішення ми приймаємо в своєму житті в багатьох речах, тому що Бог, Він дав нам таку волю, свободу вибору. От. Ми багато що ми не можемо змінити, але е, в, в тому житті, в тому, що ми маємо, в тих е, ситуаціях, які ми маємо, ми самі е, вправі вирішувати, робити якийсь осмислений вибір. І слава Богу, що Бог, Він нам в цьому допомагає, і що ми маємо можливість читати Його Слово, слухати, розуміти Його волю, розуміти ці духовні цінності, які, ну, насправді важливі, і <clears throat> що ми можемо і намагаємось їх досягти, і маємо від цього, ну, дійсно справжнє благословіння. О, тому що, знаєте, як справжнє благословіння, це дуже круто, тому що є таке, знаєте, несправжнє. Ну, є несправжнє, в чому воно <clears throat> проявляється? Воно проявляється, як би це так сказати, воно проявляється лише в словах. От лише в словах воно є, а на ділі його нема. Лише, знаєте, коли людина говорить, говорить, що все добре, добре, а, а його нема, всередині його нема. Коли людина говорить про, про Бога, а Бога не видно в житті. І це, це дійсно воно так і є. Знаєте, коли, от, коли ти бачиш віруючу людину, от дійсно віруючу людину, то неважливо, з чим вона зіткнулася в своєму житті, от воно, воно видно на лиці, от видно, знаєте, є такі, от, такі відображення життя в його очах, на, на його лиці. Коли він, коли він в якійсь ситуації, в яку він не попав, коли він говорить про це, про те, що його з ним сталося, він говорить це словами, і в ньому в цих словах звучать слова віри, знаєте, я, да, там, можливо, навіть він каже, да, мені важко, мені це, але я вірю, я, ми зможемо це пройти. І це, Я, знаєте, були, були такі моменти в житті, коли я спілкувався з деякими людьми, і так, знаєте, буває таке, що ти знав цю людину, ти знав, що в нього в житті все добре, Бог призвав його, допомагав йому, Бог благословляв його, цю людину. І, а тоді приїжджаєш або так бачиш цю людину знов там через якийсь час і дивишся, що а нема вже того життя на лиці. Розумієте, про що я кажу? Нема вже того відображення життя. Навпаки, навпаки. Людина говорить, та все добре, та все клас, та Бог. А дивишся, якби і сказати нема що. А дивишся, а на лиці відображення зовсім інше. Тому, <clears throat> тому е, ми дійсно можемо бути вдячними Богу, тому що Бог зібрав нас, Бог дає нам можливість чути Слово Боже і вчить нас. І, е, і те, що ми тут сьогодні, це велика подяка Богу за це. Це не ми такі, знаєте, такі круті. Слава Богу, що Бог він надихає нас, що Бог допомагає нам робити цей вибір. Приходити, слухати Слово Боже, або слухати його, ну, там, в Ютубі, воно вже там є. І це так незвично, інколи заходиш в Ютуб так, <laughs> або заходиш в Ютуб, і Ютуб сам тобі показує твою проповідь. Я ж так, <laughs> нічого собі. Сьогодні хочу прочитати Псалом двадцять четвертий. Він в деяких перекладах він двадцять третій Псалом, в деяких двадцять четвертий. Псалом Давида. І він говорить такі слова. «Земля належить Господу, і світ, і все живе, що є у цьому світі. Оскільки Бог є тим, хто суходіл створив і укріпив над морем і річками, кому дано піднятися на гору Господню?» Це він питання задає таке. Кому дано піднятися на гору Господню? Хто зійде до його святого місця? Лиш той, у кого думка чиста і праведне життя. Хто ім'ям моїм не присягав лукаво і обіцянок лживих не давав. Лиш той у Господа знайде благословіння, дістане милість Божу, лише той, хто служить їм і принесе звитягу. Це тих стосовно, які шукають Якового Бога. О, брами, свої голови зведіть, правічні двері ширше відчиніться, щоб увійшов крізь вас преславний цар. Хто цей славний цар? То всемогутній Господь всесильний, Господь непереможний воїн. О брами, свої голови зведіть.
Правічні двері ширше відчиніться, щоб увійшов крізь вас преславний цар. Хто той славний цар? Господь Усемогутній. Це він, отой преславний цар. Е, такий псалом, знаєте, дуже такий він поетичний, дуже поетичний. Ну, Давид, він вмів отак висловлюватися, він вмів говорити такими образами. От, але е, суть цього псалму, вона починається з того, що він говорить про, ти, про тих людей, хто, хто може до цього величного Бога, який все створив, який все тримає в своїх руках, хто може до нього підійти, хто може до нього наблизитись. І чому він взагалі задає таке питання? Тому що він е, один, можливо, з тих людей, які, е, я не знаю, з багатьох людей, я думаю, що <laughs> з багатьох людей, е, один з тих людей з багатьох, які намагалися наблизитись до Бога. Він хотів цього, він, він мріяв про це, він е, розумів, якось відчував, що саме від Бога, Творця неба і землі, саме від Нього залежить його життя, його успіх, його благословіння, його е, внутрішня, якби, така складова, воно саме від нього залежить. Знаєте, як деякі люди, вони говорять такі, якби, такі образи говорять, і коли Бог творив небо і землю, то Бог е, сказав е, воді, каже, вода, хай произведи е, риб морських там і все там морське, земля, произрости е, всяку зелень, дерева е, плодові і так далі. От. І, а коли він творив людину, то Бог звернувся до себе. Розумієте? Він звернувся до себе. Створимо людину по образу нашому, за подобою нашою. І е, в цьому теж є такий образ, що якщо ти візьмеш дерево, яке земля, ну, відродила по Слову Божому, і забереш це дерево з землі, з землі, воно загине, воно не зможе жити. Якщо ти візьмеш якусь рибу або як, е, якесь е, щось живе, що в воді живе, що залежить від води, і забереш її з води, вона не, не зможе жити. Воно залежить від води. Так само і людина, яка створена від Бога, вона залежить від Бога. І саме якщо ти забереш людину від Бога, то, то людина, вона втратить життя, вона втратить цей, цей зв'язок з життям.
І тому я думаю, що Давид, він, він це розумів, можливо, навіть без якихось пояснень. Деякі люди, вони розуміють це без якихось пояснень. Він розумів, що він потребує Бога, він потребує е, цей е, струмок життя, який від нього, і він задає таке питання, хто може зайти? І він відповідає на нього. І коли він відповідає, він говорить про якісь духовні риси, про якісь критерії, про яких... Їх можна ж багато що додати сюди. Та він говорить якісь там, можливо, основні, які він переживає. І пам'ятаєте, як Ісус казав, казав, що збирайте собі е, сокровища на небі, збирайте собі цінності не на землі, бо вони важливіші. І він теж це розуміє, він говорить, хто може підійти до тебе, хто може наблизитись до тебе. Можливо, хтось би сказав, що той, в кого є, ну, дійсно багатство, хто може купити е, священника, який там, ну, за тебе буде молитися і помазувати тебе єлеєм кожну, кожну неділю. Бо є такі люди, які так вважають, є люди такі, які так вважають, які, е, у них є гроші, вони строять храми, вона ж, вони вважають ці храми своїми, вони вважають навіть себе якимись такими особливими і святими, що вони це зробили. А Давид говорить, ні, ні, ну, не це наближає тебе, не це. І ті слова, що він говорить, о брами, свої голови зведіть, правічні двері, ширше відчиніться. Він говорить це якби образним, образною мовою такою, образною мовою. Що це за брами такі? Ну, зрозуміло, що він говорить як образно, він зрозумів, що це брами, які є в місті, які є в якомусь городі, які відкриваються. І відкриваються, знаєте, як відкриваються для царя, тому що він говорить, то всемогутній, хто цей цар славний? То всемогутній Господь. Опять він говорить, о брами свої голови зведіть, правічні двері ширше відчиніться, щоб увійшов крізь вас преславний цар. Хто той славний, славетний цар? Господь всемогутній. Це він, отой преславний цар. І коли він говорить, він говорить якби торжеством таким, що відчиніть. І це як стосується людини, розумієте, це стосується людини. Він якби образно говорить, що це місто, це, це є ти, це місто. І в твоєму місті є ці брами, в твоєму місті є ці... Е, і він говорить якби про тебе, про людину, говорить, відчиніть. І відчиніть так, як для царя відчиніть. Відчиніть ці брами, підніміть ці, ці е, обрами свої голови зведіть. Ну, це такий образ е, дуже цікавий, що ввійшов цей цар слави. Тому нехай Бог, він і нас, дуже хочеться, щоб Бог нас благословив, щоб саме так ми наближалися до Бога, і щоб саме так ми бажали Його наближення до нас. Нехай Господь допоможе нам мати такі, таке серце, з таким серцем наближатися до Нього. Нехай Бог допоможе нам відкрити своє серце, відкрити дуже щиро, дуже широко відкрити, щоб нічого, знаєте, не, не було там схованого, бо Він і так все знає. Нехай воно буде відкрите. Нехай Господь зайде і зробить свою роботу, яку, яку ми потребуємо, щоб Він зробив в нашому житті. Бо Він того вартий. Давайте ми прославимо Його ім'я. Давайте будемо відчувати Його, прославляючи.